Китай став науковою наддержавою. Став чи ні? Чи це лише ілюзія і викривлення статистики? От у впливовому виданні The Economist вважають, що став. Вони написали статтю «China has become a scientific superpower», де вони зазначають, що від біології рослин до фізики надпроводників країна знаходиться на передньому краї. І вони діляться історією про Китай. В атріумі дослідницької будівлі Китайської академії наук в Пекіні знаходиться така величезна стіна патентів, близько 5 метрів завширшки і 2 поверхи заввишки. Уявіть собі, ця стіна демонструє 192 свідоцтва, розміщені в акуратні ряди, красиво так підсвічені позаду. На рівні землі за аксамитовою мотузкою в скляних банках зберігаються інновації, які захищені патентами. Це насіння. Китайська академія наук – найбільша в світі дослідницька організація, та її інститути по всьому Китаю, вони проводять величезну кількість досліджень в галузі біології харчових культур. За останні кілька років китайські вчені відкрили ген, видалення якого збільшує довжину і вагу зерен пшениці. Інший ген покращує здатність таких культур, як сорго, проса, рости на засолених ґрунтах, а третій ген може збільшити врожайність кукурудзи приблизно на 10%. Уявіть собі, що це таке в масштабах Китаю. Восени минулого року фермери в Гуйчжоу зібрали другий врожай генетично модифікованого гігантського рису, виведеного вченими Китайської академії наук. Комуністична партія Китаю зробила сільськогосподарські дослідження, які вона вважає ключовими для забезпечення продовольчої безпеки країни, пріоритетними для науковців. За останнє десятиліття якість і кількість досліджень сільськогосподарських культур, які проводить Китай, надзвичайно зросла. І зараз країна вважається лідером у цій індустрії. За словами редактора престижного європейського журналу з рослинництва, бувають місяці, коли половина статей надходять з Китаю. Зростання досліджень в галузі рослинництва не є унікальним для Китаю. У 2019 році журнал The Economist вивчив дослідницький ландшафт країни і запитав, чи може Китай одного дня стати науковою наддержавою. Сьогодні на це питання The Economist відповідає однозначно так. Китайські вчені нещодавно здобули перевагу у двох показниках якості науки, за якими пильно стежать, і зростання кількості першокласних досліджень в країні не має ознак уповільнення. Старий науковий світовий порядок, в якому домінували Америка, Європа і Японія, добігає кінця, стверджують The Economist. Один зі способів виміряти якість наукових досліджень в країні – це підрахувати кількість статей з високим імпакт-фактором, які виходять щороку, тобто публікації, на які найчастіше посилаються інші науковці у своїх подальших роботах.
У 2003 році Америка випустила в 20 разів більше таких статей, ніж Китай, згідно з даними компанії Clarivate, що займається науковою аналітикою. До 2013 року Америка створила приблизно в 4 рази більше топових робіт. А от якщо брати роботи з 2022 року, Китай вже випереджає як Америку, так і весь Європейський Союз. Звісно, з показниками, заснованими на цитуванні, можна гратися. Вчені можуть знайти, і вони знаходять способи збільшити кількість згадувань їхніх робіт в інших досліджень. В нещодавній робочій статті трьох економістів Кві Шуміна, Клаудії Штайнвендер і П'єра Азули стверджується, що китайські дослідники цитують своїх співвітчизників набагато більше, <laughs> ніж західні їхніх. Але зараз Китай лідирує в світі і за іншими показниками, які менш піддаються, так би мовити, маніпуляціям. Він очолює індекс Nature, створений одноіменним видавництвом, який підраховує внесок у статті, які з'являються в низці престижних журналів. Щоб бути відібраними для публікації, статті повинні бути схвалені групою рецензентів, які оцінюють якість, новизну та потенціал впливу дослідження. Коли індекс вперше був запущений у 2014 році, Китай посідав друге місце, але його внесок у прийнятні статті становив менше третини від американського. До 2023 року Китай вийшов на перше місце. Згідно з лейденським рейтингом обсягу науково-дослідницької продукції, зараз у світовій десятці лідерів 6 китайських університетів чи інститутів, тобто 6 з 10. А згідно з індексом Nature, суперавторитетний науковий журнал, 7. Можливо, вони ще не є відомими на Заході, але про Шанхайський університет Цзяотун, Шеньчженський та Пекінський Бейда університети говорять на рівні з Кембриджським, Гарвардським та Швейцарською вищою технічною школою Цюріха, зазначають в The Economist. Цінхуа зараз є науково-технічним університетом номер один в світі, каже Саймон Маргінсон, професор Вищої школи Оксфордського університету. Це дивовижно, вони зробили це за одне покоління. Сьогодні Китай лідирує на світовій арені у фізичних науках, хімії, науках про землю та навколишнє середовище згідно з індексом Nature та показниками цитування. Але Америка і Європа все ще мають значну перевагу як у загальній біології, так і в медичних науках. Інженерія – це головна китайська дисципліна зараз, каже професор Маргінсон. Я думаю, що це частково пов'язано з військовими технологіями, а частково тому, що те, що потрібно для розвитку нації, вони підтримують першочергово. Прикладні дослідження є сильною стороною Китаю. Наприклад, в країні домінують публікації про перовскітні так звані сонячні панелі, які дають змогу бути набагато ефективнішими, ніж звичайні кремнієві елементи при перетворенні сонячного світла в електрику. Китайські хіміки розробили новий спосіб видобутку водню з морської води за допомогою спеціалізованої мембрани для видалення чистої води, яку потім можна розщеплювати шляхом електролізу.
У травні 2023 року було оголошено, що вчені в співпраці з державною китайською енергетичною компанією, тобто співпраця науки і бізнесу, розробили пілотну плавучу водневу ферму біля південно-східного узбережжя країни. Китай також видає найбільше патентів, ніж будь-яка країна, хоча багато з них стосуються таких інкрементальних змін в дизайні, а не насправді оригінальних проривних винаходів. Нові розробки поширюються і впроваджуються в Китаї повільніше, ніж на Заході, але його потужна промислова база в поєднанні з дешевою енергією означає, що він може швидко розгортати великомасштабне виробництво фізичних інновацій, таких як нові матеріали. Ось де Китай дійсно має перевагу над західними країнами, каже Джонатан Бін, генеральний директор Materials Nexus. Це британська фірма, яка використовує штучний інтелект для відкриття нових матеріалів. Країна також сигналізує про свої наукові сили, могутність більш помітними способами. На початку цього місяця китайський роботизований космічний апарат Чан-І-6 приземлився у гігантському кратері на зворотному боці місяця, взяв кілька зразків породи, встановив китайський прапор і вирушив назад до Землі. Якщо він успішно повернеться на Землю наприкінці місяця, це буде перша місія, яка принесе зразки з цього важкодоступного боку місяця. Перебудова китайської науки була досягнута шляхом зосередження трьох сферах: гроші, обладнання та люди. У реальному вираженні витрати Китаю на дослідження і розробки R&D зросли, вдумайтесь, в 16 разів з 2000 року. Тобто це нова реальність. Згідно з останніми даними OECD, у 2021 році Китай все ще відставав від Америки за загальним обсягом витрат на R&D, виділивши 668 мільярдів доларів, тоді як США виділили 806 мільярдів доларів. Це все за паритетом купівельної спроможності, тобто в співставних цінах. Але за витратами лише університетів та державних установ Китай взагалі вирвався вперед. Америка все ще витрачає приблизно на 50% більше коштів на фундаментальні дослідження, але Китай вкладає гроші в прикладні дослідження та експериментальні розробки. Гроші ретельно спрямовуються у стратегічні сфери. У 2006 році Комуністична партія Китаю опублікувала своє бачення того, як має розвиватись наука протягом наступних 15 років. Відтоді наукові проекти включаються до п'ятирічних планів розвитку Комуністичної партії. Поточний план, опублікований у 2021 році, спрямований на активізацію досліджень в галузі квантових технологій, штучного інтелекту, напівпровідників, неврології, генетики та біотехнологій, регенеративної медицини, а також дослідження таких прикордонних фронтірних областей, таких як далекий космос, глибоководні океани та полюси Землі. Створення університетів і державних установ світового класу також є частиною плану наукового розвитку Китаю. Такі ініціативи, як Проєкт 211, Програма 985 та Китайська дев'ятка надавали гроші обраним лабораторіям для розвитку їхніх дослідницьких можливостей. Університети виплачували співробітникам премії в середньому, уявіть собі, по 44 тисячі доларів США і до 165 тисяч доларів США, якщо вони публікували статті у впливових міжнародних журналах от з таким високим імпакт-фактором. Пріоритетними завданнями є формування кадрового складу. За даними Міністерства освіти Китаю, з 2000 по 2019 роки понад 6 мільйонів китайських студентів виїхали з країни на навчання за кордон. В останні роки вони повертаються назад, привозячи з собою набуті навички та знання. Дані OECD свідчать про те, що з кінця 2000-х років до країни повертається більше науковців, ніж виїжджає. Тобто проблема не з відтоком кадрів, а навпаки цілеспрямована політика Китаю по навчанню своїх людей за кордоном в кращих університетах. Зараз в Китаї працює більше дослідників, ніж в Америці та усьому ЄС. Ну, звісно, що масштаб Китаю дає цьому відповідну фору. 1 мільярд 400 мільйонів людей все-таки. Багатьох науковців, які повертаються до Китаю, часто називають такими морськими черепахами, гра слів від китайського омоніма хайгу, що означає повернутися з-за кордону. Приваблюють стимули, які вони отримують вдома. Одна з таких програм, започаткована в 2010 році, це так звана молодіжна тисяча талантів. Вона запропонувала дослідникам віком до 40 років одноразові премії до 500 тисяч юанів, що еквівалентно 150 тисяч доларів за паритетом купівельної спроможності, та гранти до 3 мільйонів юанів на відкриття лабораторії в Китаї. І це спрацювало. Дослідження, опубліковане в журналі Science минулого року, показало, що ця схема повернула висококваліфікованих молодих дослідників. Вони в середньому входили до 15% найпродуктивніших колег. Хоча справжні суперзірки, як правило, все-таки відмовлялись від пропозицій, залишались на Заході. За кілька років, завдяки доступу до більшої кількості ресурсів та академічної робочої сили, ці репатріанти стали провідними науковцями в 2,5 рази більша кількість робіт у них, ніж дослідники такого ж рівня, які залишились в Америці. Тобто Китай, по суті, купує назад своїх дослідників через величезні зарплати, премії і через гранти на лабораторне обладнання. Тому що для серйозної науки потрібно лабораторне обладнання. Це мало хто розуміє, на жаль, в Україні зокрема, тому що багато хто думає, що наукою можна займатися там просто з книгою, чи просто з комп'ютером, чи просто за дошкою. Та не можна. Серйозна наука потребує лабораторного обладнання.
Крім притягування, був і певний поштовх. Останніми роками китайські вчені, які працюють за кордоном, стали об'єктом підвищеної підозри. У 2018 році Америка запустила так звану китайську ініціативу, здебільшого невдалу спробу викорінити китайських шпигунів в промисловості та академічних колах. Також надходили повідомлення про депортацію студентів через їхню причетність до китайської стратегії військово-цивільного так званого там співробітництва. Та нещодавне опитування нинішніх колишніх китайських студентів, які навчаються в Америці, показало, що частка тих, хто зазнав расового насильства чи дискримінації, зростає. Наявність науковців в Китаї означає, що, наприклад, у сфері квантових обчислень деякі академічні лабораторії за масштабами більше нагадують комерційні лабораторії на Заході. В них є дослідницькі групи з 20, 30, навіть 40 осіб, які працюють над одними і тими ж експериментами. Вони досягають дійсно хороших результатів, конкуруючи, говорить Крістіан Андерсен, квантовий дослідник з Делфтського університету. У 2023 році дослідники з Китаю побили рекорд за кількістю квантових бітів або кубітів, заплутаних у квантовому комп'ютері. Китай також розщедрився на наукове обладнання. В 2019 році, коли журнал The Economist востаннє досліджував стан наукових досліджень в країні, він вже мав завидний перелік блискучого обладнання, включаючи суперкомп'ютери, найбільший в світі радіотелескоп з заповненою апертурою, підземний детектор темної матерії. З тих пір цей перелік тільки зростав. Зараз країна є, по суті, домівкою для найчутливішого в світі детектора надвисоких енергій космічного випромінювання, який, до речі, нещодавно використовувався для перевірки спеціальної теорії відносності Ейнштейна, найсильнішого в світі стаціонарного магнітного поля, за допомогою якого можна досліджувати властивості матеріалів. Незабаром вони матимуть один з найчутливіших в світі детекторів нейтрина, який буде використовувати, щоб з'ясувати, який тип цих фундаментальних субатомних частинок має найбільшу масу. Європа та Америка мають багато власних крутих приладів, але Китай швидко долає цей бар'єр і додає обладнання. Окремі лабораторії у провідних китайських установах також добре обладнані. Ніка Маккарті, журналіст, колишній дослідник Масачусетського технологічного інституту, який нещодавно відвідав лабораторії синтетичної біології в Китаї, був просто вражений тим, що в академічних установах машини просто, вони більш вражаючі, вони більш масштабні, ніж в Америці. В Інституті передових технологій Шеньчженського інституту передових технологій, який, як сподіваються, в країні стане центром китайської відповіді Кремнієвій долині, пан Маккарті описав дивовижну будівлю з 4 поверхами роботів.
В міру того, як китайські університети наповнюються найсучаснішим обладнанням, елітними дослідниками, а зарплати стають все більш конкурентоспроможними, західні установи виглядають менш привабливими для молодих і амбітних китайських вчених. Студенти в Китаї не думають про Америку як про наукову мекку, так як це могли б робити їх попередники, каже пан Маккарті. Студенти відвідують навчальну базу штучного інтелекту Ханьдань під час тижня науки і техніки в місті Ханьдань, що на півночі китайської провінції Хебей. Візьмемо, наприклад, штучний інтелект. У 2019 році лише 34% китайських студентів, які працюють в цій галузі, залишились в країні для навчання в аспірантурі або роботи. По 2022 року ця цифра становила 58%. Згідно з даними трекера талантів в сфері штучного інтелекту американського аналітичного центру Макрополо, в Америці цей показник у 2022 році становив близько 98%. Зараз на частку Китаю припадає близько 40% світових наукових досліджень в галузі штучного інтелекту, а на Америку близько 10%, а на Євросоюз і Великобританію разом взяті 15%. Одна з найбільш цитованих наукових робіт всіх часів демонструє, як можна навчити глибокі нейронні мережі розпізнавати зображення. Вона була написана дослідниками штучного інтелекту, які працюють в Китаї, хоча і для американської компанії Microsoft. Китайські дослідження в галузі штучного інтелекту мають світовий рівень, каже Закарі Арнольд, це аналітик з питань штучного інтелекту Джорджтаунського центру безпеки технологій, які розвиваються. В таких сферах, як комп'ютерний зір, робототехніка, вони мають значну перевагу в наукових публікаціях, каже він. Зростання якості і кількості китайської науки навряд чи зупиниться найближчим часом, зазначають The Economist. Витрати на науково-технічні дослідження продовжують наростати. Уряд оголосив про збільшення фінансування на 10% у 2024 році, і країна готує величезну кількість молодих науковців. У 2020 році китайські університети видали майже 1,5 мільйони дипломів інженерам, що в 7 разів більше, ніж в Америці. В 7 разів більше, уявіть собі, та? А інженери – це промисловість. Китай підготував на рівні бакалаврату у 2,5 рази більше дослідників штучного інтелекту найвищого рівня, ніж Америка. До 2025 року китайські університети, як очікується, випускатимуть майже вдвічі більше докторів філософії в галузі науки і техніки, ніж американські. Хоча Китай виробляє більше робіт високого рівня, він все ще продукує величезну кількість низькоякісної науки. В середньому роботи з Китаю мають менший імпакт, який вимірюється кількістю цитувань, ніж роботи з Америки, Британії чи Євросоюзу. Тобто вони беруть кількістю все-таки, а не якістю. І хоча кілька обраних університетів просунулись вперед, університети середнього рівня залишилися позаду. Китайські заклади другого рівня все ще виробляють роботи відносно низької якості порівняно з своїми європейськими американськими конкурентами. Хоча Китай має фантастичну якість на вищому рівні, вона ґрунтується на слабкій базі, на слабкому підґрунті, пояснює Керолайн Вагнер, професор наукової політики університету штату Огайо. Коли справа доходить до фундаментальних досліджень, а не прикладних, Китай все ще грає в доганялки. Країна публікує набагато менше статей, ніж Америка. В двох найпрестижніших журналах Nature та Science передусім, да, тобто, бо це є маркером. Це може частково пояснити, чому Китай, здається, відстає у відкритті абсолютно нових технологій. Фундаментальні дослідження в китайських компаніях є практично мізерними, що створює розрив між науковцями, які роблять відкриття, і галузями, які можуть їх використовувати в кінцевому підсумку. Для більш оригінальних інновацій це може бути мінусом, каже Сюй Сісян, головний науковий співробітник китайської компанії Longi Green Energy Technology, що займається сонячною енергетикою. Стимули для публікації робіт створили ринок фальшивих наукових публікацій. Дослідження, яке оприлюднило на початку цього року в журналі Research Ethics, містило анонімні інтерв'ю з китайськими вченими, один з яких сказав, що у нього не було просто іншого вибору, крім як піти на неправомірні дії, щоб не піддатися тиску з метою публікації зберегти свою роботу. Виникли цілі картелі цитування. Це коли групи дослідників об'єднуються для написання низькоякісних робіт, які цитують роботи один одного, намагаючись підвищити свої показники в цих виданнях. У 2020 році наукові агенції Китаю оголосили, що такі схеми оплати за публікацію мають бути припинені. А в 2021 році країна оголосила про загальнонаціональний огляд недоброчесної дослідницької поведінки. Це призвело до певних покращень. Наприклад, згідно досліджень 2023 року рівень цитування китайських дослідників знижується. Тобто це покращення, тому що менше фейків, тобто принаймні більш об'єктивна оцінка. І китайські університети середнього рівня також повільно наздоганяють свої західні аналоги конкурентів. Отже, сфери, де Америка і Європа все ще отримують лідерство, навряд чи будуть безпечними протягом тривалого часу. Біологічні та медичні науки більшою мірою покладаються на глибокі предметні знання. Історично Китаю було важче повернути і прискорити їхній розвиток, каже Тім Дафферн, професор біотехнології Бірмінгемського університету і колишній радник Британського міністерства з питань бізнесу.
Але роль Китаю в цих сферах зростає. Хоча Америка наразі випускає приблизно в 4 рази більше впливових робіт в клінічній медицині, в багатьох сферах Китай випускає найбільше робіт, в яких цитуються ці основні дослідження, що є ознакою зростаючого інтересу, який віщує майбутню експансію. Що стосується біології, то Китай розвивається надзвичайно швидко, каже Джонатан Адамс, головний науковий співробітник Інституту наукової інформації Clarivate. Його здатність переключати фокус на нову сферу просто вражає, каже він. Зростання китайської науки – це палиця з двома кінцями для західних урядів. Наукова система Китаю нерозривно пов'язана з його державою та збройними силами. Багато китайських університетів мають лабораторії, що працюють на оборонку, а деякі з них були звинувачені в участі у шпигунстві або кібератаках. Китай також звинувачують у крадіжці інтелектуальної власності і дедалі жорсткіші правила ускладнюють вивезення даних з країни для міжнародних дослідників. Як відомо, у 2019 році країна закрила доступ до фінансованої США роботи над коронавірусом у Вуханському інституті вірусології. Є також випадки, коли китайські дослідники не дотримуються етичних стандартів, яких очікують західні вчені. Незважаючи на занепокоєння, співпраця з китайськими дослідниками є звичним явищем для західних дослідників. Там є фінансування, і вони за ними йдуть. Приблизно третина статей з телекомунікації американських авторів написана за участю китайських колег. У науці про зображення, дистанційному зондуванні, прикладній хімії, геологічній інженерії ці цифри становлять від 25 до 30%. В Європі цей показник нижчий, близько 10%, але все одно значний. Ці партнерства вигідні для обох країн. Китай прагне більше співпрацювати в тих індустріях, де він вже є сильним, наприклад, матеріалознавстві та фізиці. Припринт дослідження, опублікований минулого року, показав, що для досліджень в галузі штучного інтелекту наявність співавтора з Америки чи Китаю однаково вигідна для авторів з іншої країни, оскільки вони отримують в середньому на 75% більше цитувань. Кілька помітних успіхів також було досягнуто завдяки спільній роботі. Під час пандемії COVID-19 спільне підприємство між інженерним факультетом Оксфордського університету та Оксфордським центром передових досліджень Суджоу розробили експрес-тест на COVID, який використовувався в аеропортах Великої Британії. У 2015 році дослідники з університету Кардіфа та Південно-Китайського сільськогосподарського університету ідентифікували ген, який робить бактерії стійкими до антибіотика колістину. Після цього Китай, найбільший споживач препарату, заборонив його використання в кормах для тварин, а рівень резистентності до колістину як у тварин, так і у людей знизився.
В Америці та Європі політичний тиск обмежує співпрацю з Китаєм. Ми бачимо з вами, що зростає геополітичне протистояння між західним американським олігоном, китайським олігоном, до якого, на жаль, входять і Іран, і Росія. Так от у березні американська науково-технічна угода з Китаєм, яка передбачає, що вчені обох країн можуть співпрацювати над темами, що становлять взаємну вигоду, була продовжена ще на 6 місяців. Хоча Пекін, схоже, зацікавлений в продовженні 45-річної угоди. Багато республіканців побоюються, що співпраця з Китаєм допомагає країні досягти своїх цілей у сфері національної безпеки. Великі сумніви. В Європі, за винятком екологічних і кліматичних проєктів, китайські університети фактично позбавлені доступу до фінансування в рамках програми «Горизонт» величезної європейської дослідницької ініціативи. Серед науковців також існують побоювання, що Китай замикається в собі. Країна має чітку мету стати самодостатньою в багатьох галузях науки і техніки, а також відмовитись від міжнародних публікацій як способу вимірювання результатів досліджень. Багато дослідників не можуть поспілкуватися з джерелами преси в Китаї, тому ця історія була непростою. Одна китайська вчена рослинниця, яка побажала залишитися анонімною, розповіла, що їй доводиться отримувати дозвіл на участь у закордонних конференціях за рік до їх початку. Це суперечливо. З одного боку, вони встановлюють обмеження, щоб науковці не мали такої свободи, як можливість поїхати за кордон, щоб поспілкуватися зі своїми колегами, але з іншого боку, вони не хочуть, щоб Китай відставав. Переважна більшість науковців в Китаї та на Заході вважає, що співпраця має продовжуватись, а ще краще посилюватись. Є можливості для більшого, хоча наукова продукція Китаю різко зросла, частка досліджень, які проводяться з міжнародними співробітниками, залишається стабільною на рівні десь 20%. Західні вчені, як правило, мають набагато більше міжнародних зв'язків. Західні дослідники також могли би приділяти більше уваги новітнім науковим розробкам з Китаю, вважають The Economist. Дані дослідження, опублікованого минулого року в журналі Nature Human Behavior, показали, що для роботи еквівалентної якості китайські вчені набагато частіше цитують західні роботи, ніж навпаки. Західні вчені рідко відвідують, працюють або навчаються в Китаї, що позбавляє їх можливість вчитись у китайських колег, так як китайські вчені добре це роблять на Заході. Закриття дверей для китайських студентів і дослідників, які бажають приїхати до західних лабораторій, також було би катастрофічним для західної науки, вважають в The Economist. Китайські дослідники складають основу багатьох кафедр в провідних американських і європейських університетах. У 2022 році в Америці працюватиме більше дослідників штучного інтелекту найвищого рівня з Китаю, ніж з Америки. Західна модель науки в даний час залежить від величезної кількості студентів, часто з-за кордону, які проводять більшість повсякденних досліджень.
Мало що вказує на те, що китайський науковий гігант не буде ставати сильнішим. Хвора економіка Китаю може врешті-решт змусити комуністичну партію зменшити витрати на дослідження. А якщо країна буде повністю відрізана від західного наукового співтовариства, її дослідження постраждають. Але жодна з цих подій не виглядає неминучою, вважають The Economist. У 2019 році ми також запитували, кажуть вони, чи можуть дослідження процвітати в авторитарній системі. Можливо, з часом її межі стануть зрозумілішими, але наразі, принаймні для точних наук, відповідь така – вони можуть процвітати. Я думаю, що було б дуже нерозумно називати межі китайського дива, каже професор Маргенсон, тому що до цього часу воно не мало жодних меж. Але ми з вами знаємо, що в Китаї розгортається масштабна економічна криза, що їм практично все важче продавати свої товари, яких Китай виробляє просто нереальні обсяги. Майже третина світового виробництва Китаю, при цьому на фоні напруження стосунків з Сполученими Штатами Америки і з Євросоюзом, ринки для Китаю стають все більш ризикованими, обмеженими і розгортається торгівельна війна. Я не кажу про загострення геополітичного протистояння між Китаєм і Західним олігоном. На цьому фоні чи врятує Китай посилення власної науки і чи це реальне посилення науки, як про це свідчить ця стаття в The Economist, або це певною мірою надуті показники. Друзі, як вважаєте ви? З вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку, дзвіночок і підтримуйте мене на Patreon. Дякую.